Вітаю вас, дорогі слухачі! Сьогодні у нас в гостях Наталія, гіпнотерапевт, який спеціалізується на допомозі людям подолати вигорання. Наталя, вітаю вас!
Вітаю, Марина, вітаю, дорогі слухачі. Дякую за запрошення на цей підкаст. Буду дуже рада поділитися з вами своїми знаннями.
Отже, вигорання – таке поширене слово, але чи всі розуміють, що це насправді? Розкажіть, будь ласка, більш детальніше.
Дякую, Марина, за запитання. Часто емоційне вигорання плутають з лінню або втомою, але це зовсім не так. Вигорання – це коли людина емоційно виснажена, коли її вже нічого не радує, усе викликає роздратованість, немає бажань та радості, з'являється апатія та песимізм. І це виникає частіше за все від роботи, якою займається людина. Тобто, коли вона не дає собі часу на відпочинок. І в цей час організм йде у захист, тому що довго був на грані. Брав на себе дуже багато обов'язків і при цьому не дозволяв собі відпочивати. Але при цьому людина може спілкуватися, посміхатися, але всередині неї пустота, про яку знає тільки вона і яку вона переживає самостійно. І в цей момент мозг вимикає мотивацію, щоб зберегти залишки ресурсу. І в мене ось була така історія з моєю клієнткою, коли вона також була емоційно виснажена через роботу. Тобто на ній була і сім'я, і робота. Вона працювала онлайн, і через деякий час вона помітила те, що вона не встигає робити домашні справи і не встигає з роботою. І вона зрозуміла, що їй потрібен відпочинок, але не могла собі його дати. Добре, що в неї був розуміючий чоловік, який допоміг їй з цим. Він, скажімо так, заставив її взяти відпустку, і вона це зробила. Вона відпочила, але розуміла про те, що для того, щоб повернутися на роботу і щоб її так більше не завантажували, то їй треба це пропрацювати свої внутрішні якісь установки, які їй заважають. Тобто ось це невміння казати «ні» або бути доброю і гарною для всіх, щоб всім сподобатись. Ми це з нею пропрацювали, і вона вже на роботу пішла зовсім іншою людиною, їй це дуже допомогло, і вона вже вміє розставляти межі між роботою, домом та відпочинком.
Зрозуміло. А які найпоширеніші симптоми вигорання? Як зрозуміти, що ти вже на межі?
Психіка завжди дає сигнали того, що ви знаходитесь на межі вигорання. І ось основні з них.
Це те, що ви не можете виспатись, ви не можете відпочити. Скільки б ви цього не робили, вам завжди мало. Навіть коли ви прокидаєтесь зранку, ви все одно відчуваєте себе втомленим. І у вас повністю відсутня мотивація. Вам не хочеться зовсім нічого робити. Наступне – це фонова роздратованість. Тобто ви часто виходите з себе, вас дратує абсолютно все, любі дрібниці. Також сюди входить те, що вас пригнічує рутина. Тобто ви не бачите виходу з цього і не бачите рішення в цій ситуації. Ви навіть не можете радіти зробленій роботі. Також ви відміняєте усі зустрічі з друзями. Тобто ви не хочете ні з ким бачитися, ви хочете бути завжди наодинці з собою. Ви не можете себе змусити вийти на вулицю. Тобто завжди придумуєте якісь відмазки, щоб не зустрічатися з друзями. Наступне – це те, що ви перестали піклуватися про себе. Якщо раніше ви любили себе радувати, любили себе наряджати, якось піднімати собі настрій, то зараз ви цього не робите і зараз воно вам не потрібно. І у вас просто на це немає сил. Також при вигоранні людина не хоче нікому співчувати, співпереживати. Вона від цього отримує якусь втому, їй це важко робити і їй здається, що на це йде дуже багато енергії, якої в неї і так не вистачає. І навіть веселі справи, якими вона раніше займалася задоволенням, які їй приносили радість, це для неї вже як великий тягар, який не хочеться робити і який важко робити. У вигорівшої людини усі справи затягуються або робляться повільно. Навіть якщо ви навчаєтесь або десь працюєте, ви це робите через силу. І зазвичай тут присутнє почуття вини, тобто чому я така, чому я повільно щось роблю, чому в мене це не виходить, чому я така в'яла і таке інше. І таких людей з емоційним вигоранням, на жаль, дуже багато, але не кожен признається в цьому або вважає, що це в нього вигорання. Багато хто навіть цього не знає і вважає, що всі люди так живуть, і він так живе, і це нормально. Тобто нормально терпіти те, що не подобається, займатися те, що не подобається, і взагалі таке в'ялий такий стан, то це нормально. Особливо, коли ти працюєш і в тебе є домашні справи, діти і таке інше, і це вважається нормою. Але якщо людина помічає, що це вже ненормально, що вона дійсно дуже втомилась, що вона вже нічого не хоче, вона з цим ні з ким не ділиться, тому що вона знає, як на це зреагують оточуючі. Тобто Почнуть казати, що всі так живуть і ти живий, і нічого в цьому страшного немає. І просто людина це переживає сама в собі, наодинці з собою і нікому про це не розказує. Також був такий випадок, коли у жінки було все. І гарна робота, яка добре оплачується, і гарний дім, і сім'я, діти, тобто і відпочинок стабільно раз в рік, два рази в рік. Але все одно вона відчувала, що щось не так. Тобто вона відчувала цю втому, що вона вже починає вигорати, і що її ні сім'я не радує, ні робота не радує, ні відпочинок не радує. Але тут також жінка боїться про це сказати комусь, тому що їй скажуть, що ти з жиру бісишся, в тебе все є, і що тобі не подобається. Проблема ще у тому, що зараз ще дуже багато людей, які залежать від того, що подумають та скажуть люди. І це дуже пригнічує і дає відчуття, що живеш не своє життя. І оце постійне підлаштовування під думки оточуючих створює хронічний стрес, який потім виснажує ваші ресурси і призводить до вигорання.
Це звучить дуже неприємно. А чому взагалі виникає вигорання? Які фактори на це можуть впливати?
Дякую, Марина, за запитання. Насправді тут багато факторів, але я скажу основні. Перше, це те, що люди забагато працюють, але мало відпочивають. Але ще коли вони беруть на себе зверху роботу, тобто навіть на вихідних працюють або в обідній час працюють, то це ще скоріше людина приходить до вигорання. Наступне – це те, що ти не можеш впливати на свою роботу, графік або рішення. Тобто тобі який-то установили графік, і ти по ньому працюєш. І часто буває саме таке, що цей графік самі ж і порушують. Тобто ти працюєш понад норму знову, це якось переплітається з першим, так, то що багато працюєш, але мало відпочиваєш. Але це так, і це виникає тому, що людина просто не може відмовитися, боїться втратити роботу або боїться сказати ні. Наступне – це те, що недостатня винагорода, зарплатня наша, так? Коли ти відчуваєш, що твою працю не цінують. Начебто ти працюєш, багато виконуєш, береш всі додаткові роботи, але зарплата від цього не росте, і це також призводить до вигорання. Також відсутність підтримки, коли ти почуваєш самотнім у своїх проблемах себе, ти ні з ким не можеш поділитися, тому що дуже знову скажуть, всі так живуть і ти живий, і нічого в цьому такого немає.
Також це те, що перфекціонізм, тобто бажання зробити все ідеально, що призводить до постійного стресу. Тобто ти не дозволяєш собі зробити якусь помилку, десь щось зробити не так, ти завжди собою незадоволений. І це також призводить до стресу, і потім від цього стресу, коли він постійний, то це потім призводить до вигорання. І зразу хочу додати, як вигоряння можна уникнути. Особливо це дуже добре, коли ти тільки прийшов на якусь нову роботу, влаштувався на роботу, і щоб на ній не вигоріти, і щоб зразу показати, що тобою користуватися просто так не вийде. Тобто треба навчитися зразу казати ні, тобто відмовлятися від додаткової роботи, яку на тебе вішають, особливо в твій відпочинок, тобто це вихідні або обідня перерва, тобто тут треба відмовлятися. Тобто зразу треба показати, хто є хто і що з тобою таке не пройде. І тут не треба боятися, що ви втратите роботу. Ви не втратите, тим паче, коли ви виконуєте свою роботу, а не роботу своїх колег. Також встановлюйте реальні цілі. Це більше відносить до того, хто працює з дому, онлайн. Тобто не перезавантажуйте себе нездійсненними задачами. Поставте собі задачі, які ви сьогодні можете виконати. Якщо це якась велика задача, то це просто розбити на якісь кроки цю задачу і частинами її виконуйте. Тобто все одно давайте собі відпочинок. Наступне – це треба знайти баланс між роботою та відпочинком. Тобто відпочинок – це дуже важлива частина продуктивності. І мені подобаються ті країни, які ввели чотирьохденний робочий тиждень, або є такі країни, які ввели шестигодинний робочий день. Це також дуже гарно, тому що це дає змогу більше відпочивати робітникам, і після чого виростає продуктивність на роботі, і робітники працюють з більшим задоволенням, з більшою продуктивністю і дають більш хороший результат. Тобто це говорить про те, що треба давати собі відпочинок, що від цього ніхто не постраждає, не робітник і не ви, і це буде навпаки тільки плюс. Тому що якщо не давати собі відпочинок, ви навпаки, якщо не зараз, так пізніше ви звалитесь. Тобто ви будете з таким вигоранням, що випадете з роботи більше, ніж на 2-3 дні, це буде або місяць, або 2, або 3. І тому не треба так робити, і давайте собі завжди відпочинок.
Цікаво. А чи правда, що деякі професії більш схильні до вигорання, ніж інші?
Так, Марино, є такі професії, які більш схильні до вигорання, і сюди входять лікарі, вчителі, допомагаючі якісь професії, психологи, менеджери. Також сюди можна віднести людей, які працюють з дому або онлайн, тому що у них часто бувають дедлайни і часто на них дають дуже мало часу. І людям просто приходиться працювати у свої вихідні, у свій відпочинок. І часто таке буває, що саме коли ти працюєш в онлайні, то в тебе розмиті межі між роботою та відпочинком та домом. І ти завжди повинен бути на зв'язку. І навіть коли ти на відпочинку або на вихідних яких-то, ти все одно завжди на телефоні, не даєш собі навіть думками розслабитись, завжди думками ти знаходишся на роботі, і це дуже виснажує. І потім приходить також вигорання до таких людей. Також сюди можна віднести домогосподарок, які займаються побутом, сім'єю, дітьми. Особливо виснажуєшся, коли тебе обезцінюють твою роботу, обезцінюють і коли немає допомоги. Це тих, хто багато віддають себе іншим. Тобто це такі добрі, дбайливі, чуйні, нікому не можуть відмовити. Вони завжди стараються для усіх, але часто забувають про себе. Також перфекціоністи. Це ті, хто прагне до ідеалу, боїться зробити помилку, це дуже виснажує і потім також призводить до вигорання. Це молоді люди, це особливо підлітки та студенти, тому що часто вони не вміють управляти стресом та тиском.
Наталя, а що робити, якщо ти вже відчуваєш, що вигораєш? Куди бігти за допомогою?
Саме головне – це визнати те, що ти починаєш вигоряти, що ти в себе це відчув. Це перший шаг, це перший крок до того, щоб допомогти собі. Наступне – це те, що треба звернутися до фахівця, який може допомогти з цим, який зможе прибрати вигорання і більше цього не допустити. Тобто він розкаже, що треба робити, щоб більше цього не було. Справа в тому, що багато людей вважають, що вигорання пройде само по собі. Тобто я зараз відпочину тиждень, два, і мені стане краще, і я повернусь знову до своєї роботи з новими силами. Але коли людина приїздить з відпочинку, то нічого не міняється, все залишається на своїх місцях, і ти все одно не хочеш братися за свою роботу, тебе все дратує, і ти відчуваєш те, що відпочинок тобі не допоміг. ВИГОРАННЯ частіше за все трапляється на роботі, і це буває через те, що у нього не були розставлені межі. Тобто це такий трудоголік, у якого навіть на відпочинку усі думки про роботу. Або просто не може розслабитись і навіть відчуває вину за те, що він відпочиває. Чому так трапляється? Тому що, скоріш за все, у людини не розставлені межі між роботою та відпочинком. Тобто вона не вміє відмовляти, не вміє казати «ні». І, скоріш за все, це установки саме з дитинства, коли їй казали про те, що відпочивати – це погано, і завжди треба щось робити. І тому ти відчуваєш вину навіть за те, що відпочиваєш, навіть коли ти цей відпочинок заслужив. Тобто це така зручна людина, яка саме цим привертає до себе увагу і вважає, що якщо вона почне відмовляти, то її перестануть поважати, перестануть звертати на неї увагу і навіть можуть звільнити з цієї роботи. І такі установки треба прибирати. І це можна прибирати саме гіпнотерапією, тобто замінити ці негативні установки на позитивні.
А ось тут ми підійшли до самого найцікавішого – к гіпнотерапії. Як гіпноз може допомогти у боротьбі з вигоранням?
Гіпнотерапія – це такий потужний інструмент, він допомагає працювати з підсвідомістю. І під час сеансу гіпнозу людина входить у такий стан глибокої релаксації, що потім дозволяє отримати доступ до прихованих думок, почуттів та переконань, які є у цієї людини.
І що відбувається далі?
В гіпнотерапії ми можемо працювати з різними аспектами вигорання. І ось, наприклад, такі. Це ми можемо зменшити стрес та тривожність. Тобто гіпноз допомагає розслабитись, знизити рівень кортизолу, це наш гормон стресу, так, та відновити внутрішній спокій. Також це зміна негативних переконань. Тобто ми можемо переглянути деструктивні якісь думки, які підтримують вигорання, і замінити їх на більш позитивні та реалістичні. Також можемо в гіпнотерапії попрацювати з відновленням енергії та мотивації.
Тобто гіпноз допомагає знайти внутрішні ресурси, відновити інтерес до роботи та до життя. І також ми навчаємо технікам самогіпнозу, тобто клієнт може навчитися самостійно входити в стан такого розслаблення, релаксації та керувати своїм емоційним станом. Також робота з минулим досвідом. Тобто, якщо вигорання пов'язано з травматичними подіями в минулому, то гіпноз може допомогти їх опрацювати.
Тобто гіпноз – це не просто помах чарівної палички, а серйозна робота з підсвідомістю?
Так, Марина, абсолютно вірно. Гіпнотерапія – це такий процес між клієнтом і гіпнотерапевтом. І якщо хтось не хоче працювати, тобто не хоче досягти результатів, то його і не буде. Тобто, якщо клієнт вважає, що це якась чарівна паличка, і перекладає всю відповідальність тільки на гіпнотерапевта, то тут нічого не вийде. Повинні працювати обидві сторони, і тоді можна отримати дуже гарний результат.
А скільки сеансів гіпнозу зазвичай потрібно, щоб відчути цей ефект?
Насправді це залежить від індивідуальних особливостей людини і від того, наскільки в неї велика стадія вигорання. Комусь може знадобитися декілька сесій і буде чудовий результат, а комусь потрібно буде більш сесій для гарного результату. Але зазвичай потрібно 5-10 сесій для того, щоб людина була задоволена результатом. І тут хочеться додати про те, що може трапитись, якщо все залишити як є і не працювати з вигоранням. Вигорання після цього може перерости у депресію. І це не просто не вистачає мотивації, так? Це стан, коли людина втрачає контакт із собою. Тобто він може піти в ізоляцію, почати уникати всього, що раніше було важливо. А всередині буде пустота, тобто відчуженість і відчуття, що ти просто існуєш. І я хочу додати те, що з вигоранням завжди треба працювати і не залишати, як воно є, тому що це може перерости в більшу проблему.
Дякую вам за роз'яснення. А що ще, крім гіпнотерапії, може допомогти впоратись з вигоранням? Які є прості поради для наших слухачів?
Перше і саме основне – це сон. Тобто треба давати собі висипатися.
Це такий мінімум, який треба людині, це 7-8 годин. Тобто не підійде, коли ти поспав 3 години, зранку випив чашку кави і вважаєш, що все добре. Ні, не все добре. Тому що потім з часом твій організм почне давати збій, і ти почнеш відчувати себе гірше. Наступне – це навчитись казати «ні». Це також така основа. І я знаю, що це може бути в перший час важко, тому що не кожен це може робити, тому що боїться образити колегу або того, хто хоче тобі дати якусь роботу додому додаткову, але треба з цим практикувати. Тобто спочатку почніть з малого, тобто почніть відмовляти в якійсь дрібниці, і потім, коли у вас напрацюється ця практика, вам потім буде легше це робити. І просто вже ваші колеги побачать, що вас з додатковими завданнями можна не чіпати, краще не чіпати, тому що ви все одно відмовите, тому що ви ціните свій час і ціните себе і свій відпочинок. Якщо навіть подивіться на людей, які відмовляють. Тобто вони виконують свою роботу, але додаткового нічого на себе не беруть. Це більш спокійні люди, вони не вигорають, вони чувствують себе чудово і в них завжди є час на відпочинок. Ось і беріть приклад саме з них. Наступне – це фізична активність, тобто навіть якісь невеличкі прогулянки в парку, вони понижують рівень кортизолу, тобто рівень стресу, і ви вже відчуваєте себе трошки легше. Також сюди можна віднести інші різні фізичні активності. Для дівчат це буде дуже класно танці, тобто вони дуже підіймають настрій, підіймають енергію. І навіть після такого хочеться вже почати щось робити, навіть те, що ти колись відкладав. Тобто знаходяться сили, знаходиться бажання, знаходиться енергія на це. Також сюди можна віднести хобі, тобто коли людина займається чим вона хоче і як вона хоче. Тобто це така добра справа для розвантаження свого мозку, своєї голови від робочих справ. Наступне – це збалансована і смачна їжа. Хто з нас не любить добре поїсти? І особливо, коли це смачна їжа, яку ви любите, яка вам приносить задоволення, то після цього кожен може помітити, як після цього також підіймається настрій і повертається енергія, і також хочеться щось почати робити. Наступне – це дати собі час на відпочинок.
Без почуття вини. Тобто, коли ви можете робити все, що завгодно, сидіти, лежати, думати про що завгодно, але не про роботу, про якісь мрії, якісь плани приємні. І таким чином також ваша голова розвантажується, і це дуже допомагає. І тому буває таке, що важко це зробити. Я розумію, що важко так просто розслабитися, просто полежати, але треба пам'ятати про себе, про те, що ви не робот, про те, що ви людина, а людині завжди треба відпочинок, і про це треба пам'ятати. Наступне – це робіть перерви протягом дня, якщо вони вам доступні. Якщо недоступні, зробіть це самі. Буває таке, що навіть в деяких організаціях перекур – це такий собі відпочинок, а якщо ви не курите, зробіть цей відпочинок якось по-іншому. Зробіть собі чашку чаю та відпочиньте. І наостанок це зверніться до фахівця, якщо у вас у самого не виходить вийти з цього стану. Якщо ви самі собі не можете допомогти, то звертайтесь до фахівця, який вам з цим допоможе і виведе вас з цього стану. У мене була клієнтка, яка працювала в онлайні, і вона своєю справою горіла, вона не давала собі відпочинок, сама себе загнала у вигорання, так можна сказати. Тобто вона завжди була зайнята роботою, їй це було дуже цікаво, вона дуже горіла цією справою, але через деякий час зрозуміла, що в неї не вистачає сил, що вона вже не може вирішувати ті питання, які вона раніше вирішувала, і вона дала собі відпочинок, тобто вона взяла лікарняне і пішла на відпочинок, і в цей час вона звернулася до мене, щоб я їй також з цим допомогла. І після чого вона також повернулася на роботу вже іншою людиною, тобто вона зрозуміла про те, що не можна забувати про себе, треба думати про себе, і тоді вигорання не буде. Тому не залишайте своє вигорання просто так, воно нікуди не дінеться, якщо його не прибирати. Само по собі воно не зникне.
Дякую вам за чудові поради і наостанок, що б ви порадили людині, яка зараз слухає нас і розуміє, що вона вигорає?
Я хочу порадити слухачам, щоб вони не боялися звернутися за допомогою. Ви не самотні у своїй проблемі, і вигорання – це не слабкість, це сигнал про те, що потрібно щось змінити у своєму житті. І пам'ятайте, що ваше здоров'я та благополуччя – це саме найважливіше у вашому житті.
Дякую вам, Наталя, за таку змістовну та корисну розмову. Я думаю, що наші слухачі отримали багато цінної інформації. До нових зустрічей!
І вам дякую, Марина, за запрошення на підкаст. Була дуже рада відповісти на всі ваші питання. До зустрічі!